Добрий день, як вас звати?
Доброго дня, мене звати Юлія.
В якому служінні ви сьогодні брали участь?
Сьогодні була вчителем суботньої школи онлайн, і була досить цікава тема.
Яку найкращу пораду ви коли-небудь отримували?
Так, пораду отримала найкраще, це було ніколи не розчаровуватися в Бозі.
Що нового ви винесли в сьогоднішній проповіді?
А сьогоднішній проповіді, що не нарікати, а більше дякувати Богу за все, що ми маємо.
Що для вас означає бути християнином?
Християни покликані світити і додавати смаку. Це перше відносини з Богом, молитва, читання Слова Божого і місійна діяльність. Тобто те, що ми отримали, треба ділитися своїми знаннями з оточуючими.
Добре, дякую. Дякую вам за увагу. Якщо вам сподобалась наша рубрика, то ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. До зустрічі!